Я тобі слово, ти асоціацію. Скажу пісок, ти море домалюй. Я тобі сцену, ти мені овації. Промовлю горе, додаси жалю. А влітку будуть аромати липові. Та одне слово глибоко ношу. Якою тоді буде твоя відповідь, як я тобі Оленівка скажу? Теракт, біда, військовополонені, закриті очі світу, наші – ні. Той вічний пошук, експертизи генні, вже котра свічка пам'яті в вікні. Це ж треба обезброєних вбивати, то просто ницість, вдягнена в брехню. Та у вісні прийдуть до тебе кати герої й заберуть свою ціну. І зараз переконаний вже кожний, що вірити Росії – то пусте. Забути чи пробачити не можна. Нагадує Оленівка про те.